Що таке самовдосконалення? Ми продовжуємо з вами розбирати сонце у ведичній астрології. Для тих, кому це відео попалось вперше, дорогенькі мої, це є додаткові відео для тих людей, хто в мене проходить базовий курс ведичної астрології. Тому, якщо вам щось буде незрозуміло, це нормально. Ну, от, я тому рекомендую вам записатись, пройти хоча б річ, річний базовий курс ведичної астрології, або як мінімум записатись на консультацію для того, щоб ви більш детально розбиралися у цих всіх питань. Окей, хорошо. Значить, яку силу дає людині сонце? Ну, також ми поговоримо в цьому відео про самовдосконалення. Значить, сонце нам дає енергію радості. Звідки береться ця радість? От, ну, давайте подивимося так, якщо, наприклад, там піти кудись в нічний клуб, де там спиртне лється рікою, так, тобто де люди там вони вживають всякі різні там гадості, да, ну, де портять собі життя, здоров'я, це відбувається все десь по ночах і так далі. Да, от, чи є там благість, чи там є радість? Її там немає. Тому що, перше, це робиться вночі, це робиться за допомогою якихось синтетичних речей, які не є природніми для нашого організму. Да? Ну, от, а радість, вона береться звідки? Коли людина зранку встала, коли вона виходить на вулицю, да, то це свіже повітря, да, оця, ну, ці всі речі, коли людина в прокачаному стані, фізично здорова, себе добре почуває, відповідно, це допомагає, ну, збільшити цю енергію радості. Ну, от, а десь, кажу, там по ночам займатися якимось зовсім неприємними речами, воно не допомагає. Окей, далі. Значить, все трошки складніше, ніж ми собі думаємо. Знаєте, бо я з людьми деколи спілкуюсь, люди кажуть, та сонце, ну що, у мене там сонце так стоїть в карті, все. Ну, все чуть-чуть набагато складніше. <laughs> Я відразу це скажу. От, е, сонце, справа в тому, що сонце – це є показник душі. Ну, значить, як наша душа, вона потрапляє взагалі в, сюди, да, що відбувається? Ну, значить, душа, вона спочатку знаходиться в духовному світі. Да, ну, є багато різних світів, давайте ми так поговоримо, це вже треба вивчати ведичну космологію. Я також планую записувати відео по ведичній космології. От. Значить, і коли душа, перш ніж вона хоче сюди втілитись, да, значить, спочатку вона потрапляє в яйцеклітину з сіменем разом батька. Ну, тобто це там, ну, достатньо складний процес. От, коли ми залишаємо одне тіло, перевтілюємося в інше, от, ну, знову ж таки, це там є різні стадії, етапи. Ну, також планую записати плейлист по цих всіх етапах, щоб було більш краще розуміння. Ну, ну, тому що, як жартував один святий, каже, смертність в цьому світі сто відсотків. Да? Тобто, ну, нас всіх це чекає. Ну, от, скільки би там не, не старались придумати еліксир безсмертя там, і так далі, і ще щось, нічого не допомагає, тому що ну, проходить час, тіло стариться і треба його змінювати. І так, значить, душа після смерті, вона проходить певні цикли, е, значить, і потрапляє в яйцеклітину е, з <clears throat> в яйцеклітину матері. Да? От, значить, цей момент відбувається що? З'єднання духу і матерії. От, знову ж таки, для тих, хто з вас знайомий або вивчає вже хоча б трохи Бхагавадгіту, ви знаєте про те, що є душа, є сверхдуша. От, якщо вниз йти, то є хибне его, тобто це те, що нам допомагає е, з'єднати душу, ну, тобто духовні елементи та матеріальні. Ну, і далі тонкоматеріальні речі, це у нас іде вже інтелект, це у нас іде розум та є у нас чуття. От. Ну, чуття, ми знаємо, те, що у нас є чуття і є органи чуття. Тому що, наприклад, вухо, да, у людини може не бути вуха, тобто вухо – це є орган слуху, але це не є е, сам слух. Да? Е, далі. Значить, душа, вона захотіла жити в матеріальному світі. Звідки беруться в нас ці бажання? От, е, е, ці бажання у нас починаються, ну, взагалі, що таке гороскоп, звідки він появляється, і, тому що, ну, думають так, що гороскоп – це ви народилися, да, от, ну, що таке взагалі гороскоп, от, скажімо, от якщо в даний момент зараз народиться якась дитина, так, от сам народження, пуповину обрізали, щолк, все, дитина зробила перший вдох, все, це відпечаталось. Тобто, от як планети стояли в даний момент, оцей відпечаток, це, ну, свого роду, не знаю, там штрих-код, ку ар-код, не знаю, по-різному це можна назвати. Бо у нас, знаєте, про астрологів вже у нас там різні жарти ходять, що ми людей, знаєте, консервні банки по даті, <laughs> і цей, ну, ми, ну, відрізняємо людей по даті. Да? От. І тут якраз от відбувається той момент, те, що це відпечатується. І все те, що відпечаталось, так, в даний момент, от, відповідно, якісь сильні сторони, якісь слабкі, це все буде прописано в долі людини. Також є якісь речі, від яких ми не зможемо позбутися. Тобто, якщо якісь певні кармічні події в, ну, для цієї душі, для цієї людини, вони прописані на це життя, то змінити їх вже неможливо. От. Є речі, які ми можемо змінити, але є речі, яких ми змінити не зможемо. Рухаємося далі. Далі. Є також наша душа, і я вже згадував про те, що є наддуша. От. Ну, на санскриті це називається атма, є парам-атма, да, тобто сверхдуша. Тобто і ця наддуша, ну, сверхдуша це, перепрошую, російською мовою, наддуша, от вона точніше так, да? От, тобто вона дає силу душі, тобто дає спеціальну силу, спеціальну енергію, да, тобто для спілкування в матеріальному світі. От. І що відбувається? Тобто, ну, все в цьому світі, знаєте, як кажуть ведичні тексти про те, що в цьому світі навіть травинка не шолохнеться, якщо Бог на це не дасть резолюцію. Нічого не відбувається в цьому світі без волі Бога. От, воля Бога – це є найважливіше. Те саме, тобто, ну, зрозумійте те, що е, люба жива істота, ну, навіть там якась травинка, ще щось таке, якийсь метал, ще щось таке, воно однозначно втілюється в цьому житті, на це є резолюція Бога. Ну, от, і Бог, він завжди як наддуша, він перебуває.
Ну, щоб було вам легше зрозуміло, знаєте, бо, ну от, як кажуть, лікувати може тільки людина, яка має там диплом про медичну освіту. Прекрасно, супер. Кіт виходить на вулицю, понюхав траву, їсть, йому стає легше. Хоча і там, ну, якісь препарати не допомагають, якісь ветери, ну, ветлікарі, вони не можуть підібрати якісь трави. Звідки кіт знає, чи собака, яку траву йому їсти? Він ж не має диплома. От, знову ж таки, якщо дивитися чисто в матеріальній площині, то відповідь на це питання ви не знайдете. От, все працює набагато ну, складніше. От, ну, з однієї сторони простіше, з іншої складніше. Коли ми розуміємо те, що кіт також це є душа, ну, тому що ну, кіт коли ходить, да, то в нього очі блищать, він такий рухливий, тепленький, да, то все класно. Ну, от, але як тільки душа звідти виходить, тіло починає що гнити і воняти, і фу, да, все, то закінчилось. Тобто ну, цикл душі закінчився. Ну, от, коли ми знаємо те, що кіт це також жива істота, да, от, то сфера душа йому підказує, цю траву їж, цю траву не їж. Розумієте, тоді все стає зрозуміло. Тому що ну, звідки кіт знає, ну, він навіть училище не закінчував, там, чи коледж, да, тобто він не закінчував, звідки він знає, яку траву йому їсти. А коли ми знаємо те, що це також жива істота, і також є Бог, який веде цю живу істоту, то тоді все нам стає зрозуміло. От, е, значить, сила, яка рухає, да, от, е, нашою душею все життя, нам цю силу дає Бог. Ну, називається наддуша. Ну, це філіал, тобто Бог, він може в різних іпостасях проявлятися, ну, от, і це частинка. Ну, тобто, зрозумійте те, що ведична астрологія — це так чуть-чуть складніше. Повірте мені, просто, <laughs> що це все чуть-чуть складніше. От. От я ще раз кажу, ці відео я спеціально записую, тому що, ну, щоб глибше розуміти ці всі речі, я вам рекомендую записатися на річний курс. От, його можна придбати зараз в записі, от, хоча б річну програму прослухати, у вас вже стане набагато більше розуміння всього того, що відбувається. Ну, тому що люди думають так, що ага, що там, ну, то есть, що, в мене буде все добре чи не буде добре. Ну, от, повірте, крім добре і недобре, там ще сотні, можливо, навіть там, ну, десятки, сотні факторів, які, на які ви впливаєте, буде добре чи буде недобре. Окей, рухаємося далі. Момент, коли сталося зачаття, да, ну, ці всі, кажу, відпечаток цей фіксується. Ну, тобто це, е, в цьому фіксуються основні події життя. Знову ж таки, є в нас матеріальні якісь фактори, є якісь духовні. От. Ну, наприклад, людина все життя там жила, думала тільки про себе, але в якийсь момент, якщо людина починає займатися духовними практиками, знаєте, зараз уже то, що там інтернет весь пестрить, особливо там соціальні мережі, знаєте, там, коли молоденькі гарні дівчатка розповідають там за чашечкою кофе, да, і якоюсь там вкусняшкою, да, що вони там духовні наставники, мені деколи реально смішно. Ну, тому що ну, духовні речі це в дійсності, ну, дуже серйозно, і там, кажу, там все, ну, дуже складно. Тому що є, ну, люди, які дуже продвинуті в цьому плані, їх мало, але вони є. От, і варто знайти дійсно такого наставника, який зможе нам допомогти.
Окей, вертаємося далі до сонця, до душі. Значить, якщо ви звернете увагу, то є люди, які, наприклад, вони жили, ну, ну я знаю, то, ну, одного з монахів, бо це, ну, це вже не один, от я кількох монахів знаю, але один з них, от, він жив якийсь час, от, ну, в своє задоволення, весь світ мені зобов'язаний, все робіть для мене і так далі. І в якийсь момент йому лікарі поставили діагноз, сказали, все, крапка, тобі вже там залишилось стільки і стільки. Ну, от він каже, ну а що мені робити? Ну, каже, як ми там півроку чи рік, він каже, ну я просто пішов в монахи і почав служити Богу. В общем, вже пройшло більше двадцяти років, <laughs> успішно служить, прекрасно себе почуває, все добре. Тому <clears throat> це от такий момент, коли людина переключає якісь певні фактори свого життя. От. Ми також маємо можливість на якісь речі впливати. В дійсності, в гороскопі ми багато на що маємо можливість вплинути. Ну, от, ну, є, розумієте, як сказати, людина, коли народжується, є вже прописані, наприклад, ну, дата народження зрозуміло, також є кінцева точка, вже також є прописана. Але якщо людина буде гробити своє здоров'я, ну, звичайно, вона може скоріше доїхати. Хоча ви знаєте, наприклад, випадки такі, коли людина вела здоровий спосіб життя і пішла з цього світу, маючи сорок років. А є люди, коли там вони і пили, і гуляли, і курили все, що диміло, і пили все, що горить, розумієте, і їли все, що можна було в рот тільки запхати. Ну, от, і прожили там більше ста років, розумієте, є такі випадки. Ну, прописано по долі людині стільки прожити. Ну, прописано, то й прописано, все, тут уже нікуди від того не дінешся. І тому ці люди, вони можуть, мусять, вони змушені, скажімо так, реально це все доживати. Далі, значить... Коли ми застріємо, про що йдеться мова? Про сонце. От, коли в людини настає якийсь важкий період, от людина може застрягнути на якісь події. От буває таке, ну, наприклад, там, втрата близької людини, там, банкротство, ще щось таке. Тобто, ну, зараз ми бачимо, в Україні війна йде, да? От, є люди, які, ну, розвалили хату, ну що, ну, посиділи три дня, поплакали. Ну, це нормальний етап, тобто ми не можемо, да? Тобто, ну, це... Я не знаю, яку треба мати силу волі, який рівень свідомості, коли ти лишився там без житла, щось сталося, там, да, тобто близькі твої, ну, от їх вже не стало, от, і ти спокійно піднявся і почав рухатися далі. От, такі люди одиниці, але вони є. Да? Ну, от, і в дійсності, коли от людина, <clears throat> ну, а є люди, які, ну, там, якийсь час пройшов, вони там, ну, поплакали, якось прийшли в себе, там, пожаліли себе. Тобто, ну, це нормально, ну, процес горювання, він нормальний, це абсолютно нормально, ми всі живі люди. От, і в якийсь момент людина каже, все, досить, так, треба щось робити далі. Встає, починає рухатись. Ну, от, е, ну, є ще третя категорія людей, це коли людина вже там застряла на якісь події і все, її вже звідти не здвинув. Оце вже називається, знаєте, світло потухло, ну, я кажу, тушіть світ, да, <laughs> то все.
<laughs> Світло потухло, і там вже дуже важко людину звідти з цього місця зрушити. Це є якраз признаки, показники того, що в людини дуже важка доля. От, методами звичайними, такими типу, що давайте з кимось там поспілкуємося, там вигрузимо цей негатив і так далі. Ну, воно якісь там, якісь пласти воно знімає, але в дійсності, якщо людина не рухається і не прокачує цю енергію сонця, то здвинутися неможливо. От, якщо ви подивитеся, то в принципі, е, ну, всі там, ну, бізнес-книги, да, то есть, ну, всі якісь по саморозвитку, вони всі говорять про дві речі. Да, це ранішній підйом та заняття спортом. Для чого це потрібно? Це все нам допомагає прокачати енергію вогню. Ну, справа в тому, що е, сонце – це енергія вогню. Так, воно жорстке, ну, от, ну, сонце рухається тільки вперед. От, і коли ви в дійсності ці речі прокачуєте, то тим самим ви можете якраз, як сказати, це прокачати, да, і перебороти свою долю. Тобто, якщо в людини якийсь там важкий період, треба старатися зранку підніматися, молитва. Ну, перша молитва – це дуже обов'язково, тому що якщо Бог, скаже, вам цю силу не дав, ви нікого і нічого побороти не зможете. Просто ніяк. Тобто ніякі обставини свого життя ви не зможете подолати. Ну, ну пробуйте, звичайно, але повірте, з Богом це робити набагато легше. Ну. Тоді далі, от, тобто, ну, плюс якісь фізичні дії. Ну, знову ж таки, справа в тому, що, розумієте, фізичні дії, ну, я це називаю спортом, знаєте, деякі люди це сприймають як професійний спорт. Я не кажу зараз про професійний спорт, тому що це зовсім інакше. Ну, діло в тому, що є люди, які можуть що робити? Є люди, які можуть, наприклад, займатися, ну, там, скажімо, кожен день там робити, наприклад, сур'я намаскар. Ну, це, думаю, допомагає прокачати сонце. Або, наприклад, ходити на довгі дистанції, чи, наприклад, там сто разів присідати. В деяких випадках це корисно, якщо, знову ж таки, цим, з цим знаннями, цими, ну, там, діями, да, тобто, ну, наприклад, скажімо, людина там ходить, да, тобто, якщо ходити правильно, це піде на користь, це людину вилікує, це дасть сили здоров'я. Окей. Якщо цим же самим інструментом користуватися неправильно, то можна робити собі ще більше біди. Ну, тому в першу чергу молитва, да, друге, ну, тобто це потрібно, кажу, старатися здвинутися. Ну, що найважливіше? Найважливіше в цій всій ситуації – це знання. Якщо у вас немає знань, ви нічого не зможете зробити. Тобто, в першу чергу, це потрібні знання. Знову ж таки, які знання? От, що дуже важливо, от зараз більше і більше набирають оберти, от є різні види медитації. Заспокойтеся і в першу чергу задайте собі питання, що я роблю, куди я йду, куди я рухаюсь, чи в тому напрямку я рухаюсь. Тому що, знаєте, от всі біжать, і я біжу. Куди біжу? Для чого біжу? Що я там буду робити? Розумієте, і ми, ну, є велика група людей, повірте, достатньо велика група людей, от вони кудись всі біжать, тому що всі біжать. Ну, біжите, і що далі? Для чого ви туди біжите? Яка кінцева ціль? Що це вам дасть? Розумієте, от люди, ну, щось таке роблять, хоча і самі не можуть зрозуміти, для чого вони це роблять. Тобто, в першу чергу, потрібні знання.
Згідно з ведичним писанням говориться, що найбільша сила, яка дає можливість людині впоратися з усіма проблемами, да, це є знання. Але знову ж таки, це мають бути правильні знання від відповідної категорії людей. Шукайте тих людей, шукайте ці знання, от, практикуйте. Якщо ви попали в якусь халепу, знайшли не того наставника, нічого страшного. Нічого, це також досвід, він вам потрібний. Можливо, вам потрібен був цей наставник, може він там подонок, негодяй, ще якийсь там поганець і так далі, нічого страшного. Ну, от, це був досвід, який вам був потрібен. Ну, також він комусь потрібен. Ну, що ми бачимо, да, скільки людей, скільки варіантів є і так далі. Далі, я говорю про те, що в нас є розум, є інтелект. Це дві абсолютно два різних рівня нашої свідомості. Справа в тому, що розум, він виконує функцію подобається, не подобається, а інтелект виконує функцію корисно, не корисно. Да? Тобто потрібно мені це, не потрібно. Ну, буддхі, правильно на санскриті воно називається. Ну, тобто це та річ, яка вона фільтрує, треба, не треба. Да? Так, далі. Значить, знання. Воно е, існує знання духовне, існує знання матеріальне. Е, значить, найважливіше знання нам потрібне яке? В кінцевому результаті, все, що би ви не робили, ми робимо для чого? Ми хочемо отримати чого? Щастя. Тому це є найважливіше. Да? От, то є щастя. Тому ми всі хочемо щастя. Дивіться, душа, вона е, має три якості: вічність, знання та блаженство. І ми всі в тій чи іншій степені хочемо щастя. Давайте не будемо це заперечувати. Ну, дивіться, допустимо, є чоловік, він хоче купити там Мерседес. Ну, у мене була така історія, да, от на одному занятті, ну, на одному з курсів вчився у мене хлопець, він каже, я хочу купити Мерседес. Я кажу, для чого? Ну, я хочу заробити гроші. Кажу, для чого? Купити Мерседес. Для чого? Він каже, тому що є дівчинка, яка мені подобається. Супер. Для чого він хоче ту дівчинку в Мерседесі під'їхати з пачкою грошей? Він хоче бути щасливий в стосунках. Дивіться, що роблять жінки. Вони там і груди роблять, і губи качають, і все, що завгодно, там, і фарбуються. Ну, хтось файно робиться, хтось не дуже, от, ну, вже які. Да? І вони стараються це зробити. Чоловіки деякі, ну, є категорія чоловіків, які на все йдуть, тільки би заробити гроші любим методом, тому що коли в мене гроші, мені будуть доступні певні якісь там жінки. Да? Ну, от, і це, ну, комусь це допомагає, комусь це не допомагає. От, мені було, знаєте, дуже цікаво, от, статистика. Я от люблю всяку різну статистику, читати дослідження. Е, е, перевіряли цих жінок легкої поведінки, ну, от, і питалися у них, каже, який найчастіший запит є от чоловіки, тобто, ну, топ, які там, да, то, ну, топ десять, да. От, і перше місце, знаєте, яке було? <laughs> Я коли прочитав, я здивувався, думаю, ну клас. Ну, ну, якщо чесно, як на мене, в першу чергу, якщо чоловік він ходить по таких жінках, ну, я не знаю, я би під сумнів ставив його як чоловіка, да? Тобто він чоловік чи не чоловік. Да?
От, друге, те, що коли от він почав ходити по тих, ну, коли такі чоловіки приходили, вони, знаєте, що казали? Зроби вигляд, що ти мене хочеш і що ти мене любиш. Окей, чувак, а ти не можеш взяти жінку, зробити її щасливою, забезпечити, і вона дійсно тебе полюбить. Чому ти йдеш до той, якій ти платиш гроші? Це ж зовсім не той шлях. Дивіться, ми з вами в цих відео обговорюємо планету, яку Сонце. Коли сонце світить, ми самі виходимо на вулицю, ми самі хочемо побути на сонці, погрітися на сонечку. Чудово, якщо ти темний, в тебе немає теплоти цієї сонця. Хто захоче біля тебе погрітися? Ти сам себе не можеш загріти. Як ти можеш загріти когось? Жінки всі, що хочуть, щоб знайшовся чоловік, який загріє жінку своїм теплом. Тобто, що чоловік зробить? Він візьме її під свій захист і дасть своє тепло. Розумієте, що чоловік буде зробити? Тобто, ось що важливо. О, тому е, от, дуже важливо цей момент. Так, добре, їдемо далі. <clears throat> Значить, щастя. От, ну, ми всі хочемо щастя, щастя, да, ми всі говоримо про щастя. Що ж таке щастя? Да? Щастя, воно в дійсності знаходиться е, на вищих планетних системах. Ну, от, не думайте те, що, знаєте, як там кажуть, що ми з планети Земля відправляли сигнали в космос і ми шукаємо, чи є в них розум. Є, тому що вони не хочуть з нами навіть спілкуватися. <laughs> Ну, це мій такий жарт, да, якщо, пробачте, якщо когось образив. От, е, ну, ми знаходимося на певному рівні свідомості. От, планетних систем їх є чотирнадцять. Ну, в нашому всесвіті, тобто, ну, є всесвітів багато, це кажу, вивчайте ведичну космологію. Ну, також можете підписатися, тому що, ну, у мене різні теми. Тобто я беру якийсь плейлист, відпрацював, потім наступний плейлист постійно піднімає якісь різні питання, ну, от, і працює з різними темами. Так як було багато запитів там по, е, ну, там, по сонцю, по планетам, по будинках, деякі роз'яснення дати, я цей матеріал збирав і зараз починаю записувати ці відео. Так що обов'язково підписуйтесь, нажимайте дзвіночок, от, щоб постійно бути в курсі. Хорошо? Так, окей, так ось, ми знаходимося, є чотирнадцять планетних систем, ми знаходимося на сьомій. І з верхніх планетних систем, де живуть душі, істоти на вищих рівнях свідомості, оця енергія, благість, щастя, вона приходить звідти. Ну, тобто це не є таке, що, знаєте, хочу бути щасливим, хопа, і все. І хтось став щасливим, хтось не став. От, ну, ми в дійсності, ми всі хочемо щастя, ми всі хочемо бути щасливим, але хтось не стає, і комусь це недоступно. Чому? Якщо б в дійсності все було так легко і просто, ми б всі були щасливі. Окей, чому є багато людей, які нещасні і щасливими стати не можуть? От, тут чому я кажу, розповідаю ці всі речі і детально це все розкопую, поясню. От, тому що якщо ви не розумієте, що таке сонце, як ви не розумієте, що таке благість, щастя, радість оцих речей, то ви не зможете зрозуміти цю енергію. От, тому що, дивлячись в гороскоп людини, там є багато різних комбінацій, і це нам допомагає вже тоді зрозуміти, де людина знаходиться, Що вона зі своїм сонцем може зробити чи не може. Ну, тому що енергія може збільшуватися, а може зменшуватися. Розумієте? І коли людина, ладно, коли вона йде на взльот, то в неї ця енергія легко набирається, людина сильніше світить, да? Ну, це одна історія. А якщо вона йде на спад, що робити в цьому випадку? Розумієте? Ну, це кажу, це вже далі. Це ми на курсі, бо це достатньо складні питання, але в курсі ми базовий курс ведичної астрології, перший рік навчання, ми ці питання розбираємо. Окей, далі. Е, Ця сила, значить, вона керує всіма живими істотами, да, от, які стають на шлях, оцей благість, да, на благісний цей шлях. Тобто це шлях, який сонячний. Тобто ми йдемо шляхом світла. От, ну, шляхи є два, далі зараз буду пояснювати, хорошо? О, тобто от ми зараз розібралися, що таке, е, ну, що, що це таке і про які шляхи йдеться мова. Є такий трактат, він називається Бхагавад-гіта, як вона є. Ну, в дійсності є там кілька сот переводів, ну, переводили з санскрита в основному на англійську мову, і далі вже з англійської мови перекладали на інші мови. От цей, то, що я говорю, ця книга називається Бхагавад-гіта, як вона є. Тому що ну, було багато різних перекладів, різні там люди це перекладали, хтось там вписував щось своє, не факт, що це було правильно. От ця Бхагавад-гіта, як вона є, вона б'є рекорди по всьому світу. От, ну, як сказати, найбільші продажі по кількості, от, і організація ця, яка представляє цю Бхагавад-гіту, як вона є, вона є найбільша в світі. От, ну, це є важливий духовний показник, тому що якщо б це було щось некорисне, ну, то воно би не мало таких масштабів, воно би так не працювало. Окей, вернемося до Бхагавад-гіти. Це, знаєте, як, ну, як для християн Біблія, для мусульман це Коран, да, тобто такий основний трактат духовний. От, і в, в Бхагавад-гіті говориться, ну там пояснюється це, як сказати, азбука духовної наук, ну, азбука всіх духовних наук, абетка, да? От, і там пояснюється, ну, банальні, ну, такі прості речі, те, що ви не тіло, ви душа. От, і коли ви це починаєте усвідомлювати, змінюється абсолютно все ваше життя. От, і е, вірш, глава восьма, е, шостий вірш, там говориться про те, що в залежності від бажань людини, коли людина залишає тіло, тобто дивіться, що таке ваш гороскоп, да, тобто оцей відбиток, там карту, яку ми малюємо астрологи. Це ваші бажання, якими були в момент, коли ви, будучи людиною, залишали тіло, останнє, про що ви подумали. Воно хлоп, відпечатується і кажуть, окей, коли настане цей час, ваша душа втілиться і проживе цей досвід. Ну, ну, поспілкуйтеся з людьми, хто от вже там старенький, да, вони готуються вже, такі вже кажуть, ну, мені вже скоро пора. Ну, от, ну і спитати у них, ну і як воно, твоє життя? Вони скажуть, ну, от то добре, то добре, то так собі. Да? І людина тоді розуміє, ага, я зробив це так, це зробив це не так, тобто правильно, неправильно. Ну, от, поспілкуйтеся, тому що ну, нас всіх цей шлях чекає. Ну, от, ми однозначно всі опинимося в тій ситуації. Да? От, е, і тому, е, коли ми бачимо гороскоп, то це бажання, то, що було з попереднього втілення, да, тобто воно відпечатується і це в нас є.
Далі, ми можемо йти двома шляхами. Ну, значить, є сонячний шлях, є е, місячний шлях. Значить, дороги є тільки дві. Тобто, перший сонячний шлях – це є процес самопізнання, це є сам процес самовдосконалення. От, да? О, і інший шлях – це є шлях насолоди. Це ми говоримо зараз вже про місяць, отримання насолоди. О, душа може отримати, чому ми любимо так дивитися на місяць? Ну там, хоча деякі вчені кажуть про те, що там тільки пилюка, і там нічого не росте, і нічого, нічого там більше немає. Але чому місяць такий гарний? Чому він такий гарний? Скільки там років там гонка була, хто перший залетить на місяць, от бігали, бігали, і все, вже ніхто не бігає. Технології пішли вперед. Чому на місяць ніхто не летить? От питання. Да? Щось забули про нього. Ну, забули. Ну, е, амнезія. Ну, так щось стало. Да? От, місяць – це місячний шлях, це шлях насолоди. Тобто людина нічого не хоче, вона хоче тільки насолоджуватися. Окей. Це, знаєте, як, як сказати, як відпустка. От людина може збирати гроші, така, я маю тисячу гривень, я хочу відпочити на Канарських островах або поїхати там кудись, там, на серфінг кудись там в Америку. Окей, якщо ти маєш гроші, ти туди заїдеш. Якщо ти грошей не маєш, ти туди не заїдеш. Ну, це просто і зрозуміло. Да? От, і в дійсності, якщо е, ми маємо великий запас благочестя, ми можемо попасти на якусь з тих вищих планет, ну, з тих планетних систем і отримати там певну насолоду. Але приходить час, і нас, як коли ми в відпустці, гроші мають здатність закінчуватися. Те саме у нас є така валюта, вона називається благочестя. Як тільки наше благочестя закінчилось, ми вертаємося назад на середні планети системи, тобто в даному випадку на планету Земля, і тут починаємо назбирувати свою цю валюту знову. Так, на вищих планетах системи ми тільки насолоджуємося. Сонячний шлях – це є шлях самопізнання, самовдосконалення. От, от ми якраз от зараз з вами підходимо, да, от якраз до цієї точки. Тобто оце якраз у нас от є оцей шлях сонця. Тобто нам потрібно свою, скажімо, цю лампочку всередині вмикати як можна більше. От, і щоб ми світили як можна більше. Ну, це нормально. Ну, знову ж таки, як це робиться, я буду далі про це говорити. Ну, от якісь певні речі. От, можливо, не всі, тому що ну, основні це речі – це молитва, ранішній підйом і певне, скажімо, навантаження на тіло, ну, в рамках розумного. Добре, ми не говоримо зараз про професійний спорт. Я кажу про те, що зранку якусь давати певну фізичне навантаження, ну, типу як зарядку. Можливо, там трошки підсилена якась зарядка, щось такого плану. Я не кажу там, знаєте, робити там навантаження, там, знаєте, ну, там, бігати там по п'ять тисяч кілометрів, чи там штанги піднімати по півтонни, щось такого плану. Ні. Тобто я говорю про абсолютно нормальні такі реальні речі. Окей, я вам дуже вдячний за перегляд цього відео. Будь ласка, діліться цим відео з вашими друзями. Також в коментарях пишіть, що цікавого ви взяли для себе.
Якщо у вас є якісь питання, також їх пишіть, добре, тому що на базі ваших питань я формую наступні відео. От, і я навіть буває таке, що я можу писати в коментарях, прямо відповідати. У мене вже є такий досвід, що я писав, кажу, очікуйте відео, скоро буде. Ну, от, або потім знаходив коментарі, давав прямо посилання на відео. Так що, будь ласка, пишіть ваші питання, ну, от, і очікуйте на відповідь. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.